А, всім привіт, мене звуть Ira Shakti, я психолог, психотерапевт, вчитель кундаліні-йоги, енерготерапевт. І сьогодні ми поговоримо, що таке чакри і навіщо взагалі жінкам з ними працювати на дуже простому, на простій мові, і ви нарешті зрозумієте, як це важливо. Кожна чакра, а, я думаю, ви знаєте, де вони знаходяться, вони різнокольорові, але, по-перше, це наш ендокринний орган, тобто це наша гормональна система. І коли гормональна система, вона, ам, знаєте, як лампочка, вона більше дає світла, і тому а, прийнято малювати, зображати це певною такою кольоровою кружочком. Так? Але це насправді у нас є сім а, ендокринних залоз. Тобто у нас є яєчники, у нас є наднирники, у нас є підшлункова третя чакра, у нас є вилочкова залоза або тімус, у нас є щитовидна залоза, і в голові у нас гіпофіз, гіпоталамус, шишковидна залоза. Від цього всього залежить вся гормональна система. А ми, дівчата, да, всі жіночі курси, там щось вам розповідають, розповідають, а якщо не працює ваша гормональна система, це все до фені. Можна крутити воронкою маткою, і це не буде працювати, або там на надихаючі курси ходити. Якщо ваша гормональна система не працює, у вас нема настрою, а, або настрій при-, пригає, скочить, ви не можете керувати своїми емоціями, у вас немає енергії, чи вона нестабільна. Тобто а, це база, це ще навіть не хвороби, це база. Якщо гормональна система взагалі відповідає за наш настрій. І у жінок це надважливо. Тобто є у нас гормональна система, а, де у нас така біохімія всередині відбувається. І якщо є контекст в нашому житті, який нам не подобається, звичайно, він ще починає впливати стресом. Наша гормональна система реагує на цей стрес, і у нас гормонів стресу ще більше. І є інша система, нервова система. Це теж наша електромережа, тому що мозок – це найбільший орган в нервовій системі, і мозок – це як трансформатор. Він реально, да, хто робив з вас електроенцефалограму? Тобто він виробляє електро, електроімпульси. Тому нервова система, вона регулює гормональну систему, тобто вона тримає в контролі наші емоції. Тобто у нас є якась адекватність, у нас є а, розуміння а, того, а що з нами відбувається. І ми можемо взяти під контроль і усвідомлювати свої емоції, і їми керувати. Але це відбувається, коли в нас є сильна нервова система. І тепер у нас питання, а як тоді закріпити, укріпити, посилити нашу нервову гормональну систему, коли всі ми переживаємо неймовірні стреси в сучасному житті? Да, там війна, в ко-, в ко-, в дуже багатьох релокація, постійний стрес, а, Питання з фінансами, не знаю, з дітьми, зі стосунками, з професією, ну, взагалі кожен день, і, і ти не знаєш, що буде завтра. Все, такий світ, і постійно-постійно стрес, це зношує нервову систему, і вже люди тридцять-тридцять п'ять, вони вже трошки з нервовою системою просто не ладять. Що далі люди роблять? Щоб вийти з реальності, вони починають, да, в якісь там штуки. Чолові-, чоловіки там більше схильні там до пияцтва, жінки більше схильні щось заїдати свої а, а, слабкості, як то кажуть, да? Якась девіантна якась поведінка, яка нас, нам теж вона нафіг не потрібна, так? І, а як зміцнити гормональну систему, взагалі ніхто не знає, да? Починаються потім дуже багатьох жінок проблеми по жіночому. Чому так відбувається? Коли наша гормональна система не виробляє гормони, зараз трошки езотер-, езотерики, ми починаємо жити не на енергії, яку ми можемо, знаєте, виробляти. От згадайте, коли ви закохались, от у вас енергія прям виробляється. У вас гормони такі пішли, воно собою, само собою, ви сяєте, у вас очі сяють, ви прекрасно виглядаєте, а, оточуючи це замі-, помічають. Тобто ви такий генератор, це ваша гормональна система вам дає, тобто ось цю енергію а, на ко-, на кожному дні. І коли в нас, е, стабільно десь такі депресивні стани, стрес, наша гормональна система дає дуже багато, а, гормонів стресу, кортизолу, адреналіну. Наші наднирники починають зношуватись. Чому? Коли ми в стресі, ми починаємо буквально жити на енергії органів. І а, кожен ми дуже сильно індивідуальний, але в жінок першочергово ми починаємо жити на енергії наших жіночих органів. Чому? Дивіться, у нас, коли ми тіло, а, перша, яка функція відключається в стресі? Розмноження, тому що ця функція не є життєво необхідною. Дивіться, там нирки, печінка, серце, все нам треба, щоб жити. Але органи для розмноження, грубо говоря, просто на фізіологічній мові, нам не потрібні. І тіло починає, е, роб-, їсти ресурс. Це коли людина голодає, да, і, і, і тіло починає поїдати м'язи, тому що ми не використовуємо. І так само тіло починає поїдати свої жіночі органи. І майже всі проблеми по жіночому – це психосоматика. сто відсотків. Е, проблеми з красою, кра-, проблеми з на-, з ла-, надлишковою вагою чи маленькою вагою. Тобто вся зовнішність – це психосоматика. Дуже ма-, звичайно, є, але дуже маленька там щось може бути. Тому що значить психосоматика? Це Слабка нервова система, потім опускаються бар'єри і страждає перш, е, гормональна система. І у нас злітає, в кого щитовидка злетіла, і не треба Чорнобилем виправдовувати. В когось злітає наднирники, в когось підшлункова, в когось яєчники, і в когось якась біліберда стається. Да? Потім ми не помічаємо, але в сучасних людей є також після постійного стресу і виснаженої нервової системи у нас є втома головного мозку. Це що означає? Що наша нервова система, як головний мозок, він перестає давати достатньо імпульсів і переходить в режим самозбереження. Гормони, які в нас в голові, шишковидна залоза, гіпофіз, гіпоталамус, вони всихаються. І, до речі, тімус, вилочкова залоза, вона теж всихається. А ця залоза вважається, що це залоза краси. Довголіття, да, якщо б ці залози у нас працювали довго, ми, ми не те, щоб сто років жили, ми б жили б двісті років красунчиками. А, і хто займається кундаліні йогою, а, наприклад, мої вчителя, там одна вчитель Гурмух, їй вісімдесят два роки, вона світиться, в неї гормональна система працює. І чому я як психолог-психотерапевт поєдную завжди заняття з кундаліні-йогою, це спеціальні медитації зі спеціальним диханням і рухами, тому що вони певним чином запускають і а, укріпляють нервову гормональну систему. Зрозуміло? Я сама дуже сильно змінилась. Я десять-п'ятнадцять років назад виглядала набагато гірше, ніж зараз. Зараз мені тридцять п'ять років, в мене є маленька дитина, я, в принципі, проходжу теж еміграцію самостійно, і а, я справляюсь з цим стресом. І я б не знаю, що б я робила. У мене ще дитина зі special needs, з особисти-, з особливостями, тому, повірте, стресу мені в житті дуже багато. І якщо б не кундаліні йога, тобто це практика, будь-яка психологія – це класно, але вам розповідають це в теорії, як реагувати. Приходить момент стресу, ваше тіло буде реагувати на автоматі. Психологія вам не покаже, де брати енергію, вона вам покаже, де а, спинити витрачати енергію. Тому моя, мій підход, комбінація а, з психологією, з кундаліні йогою, це ідеально, і тому що кундаліні а, йогу, Йогі Баджан, який приніс, він теж був доктором психології. Тому, а, якщо ви хочете спробувати практики, в мене є на каналі практики. А, якщо у вас є питання, пишіть в коментарях і доєднуйтесь до а, моїх програм. Це може бути особиста робота, якщо ви хочете швидких результатів. Це у нас дуже скоро буде тренінг а, для перезапуску кундаліні медитації на три години, але підходить всім рівням, можна робити в записі онлайн, тому що я живу в Майамі, у нас різні часові пояси, але це нам не заважає, я теж навчаюсь онлайн вже а, багато років, тому що після ковіду, війн і все, а, краще робити онлайн, ніж ніяк. Повірте мені, це досить гарно працює.
Ви можете доєднуватись до клубу медитацій. Я буду а, кричати всюди про ці чарівні техніки, тому що це дійсно працює. В чому а, ще заключається особливість а, в стосунках між чоловіками та жінками? Вам цікаво? Давайте в наступному відео я запишу, в чому різниця гормональної нервової системи і що ми зараз шукаємо в стосунках, і чому стосунки не працюють.